Коли Вірі виповнилося сорок п'ять, вона вже мала за плечима двадцять років шлюбу, дорослого сина і тисячі мрій, у яких бачила його щасливим. Він був у неї один, випещений, вихолений, єдиний. «Ти у мене будеш мати все», – повторювала вона йому відтоді, як він уперше пішов в школу. Чоловік її Микола був людиною не бідною, але й не багатою. Працював у селі, то в полі, то на тракторі, то щось комусь підпла-, підпрацювати. Віру любив спокійно, без зайвих слів. А от свекруха Галина Йосипівна тримала у руці ключі не тільки від хати, але й від їхнього спільного життя. «Хата не твоя», завжди нагадувала Вірі. «Ти в нас невістка, а я господиня». І Віра терпіла. Слова, колючки, зауваження, бо ж не заради себе жила, а заради сина. Коли син закінчив школу, Віра сказала: «Коля, я мушу їхати. Хочеш, не хочеш, але тут грошей не заробиш, а квартиру дитині треба». Він не мав нічого проти, відпустив. І вона поїхала у сорок п'ять років. Плакала в автобусі до кордону, плакала у потязі, плакала перші тижні в Італії від самотності, від страху, від невідомості. Але витирала сльози фартухом і далі працювала. Доглядала літніх людей, мила підлоги, прасувала, годувала бабусь ложечкою, міняла памперси, спала по три години. Через шість років прийшов той день, коли вона змогла зателефонувати синові і сказати: «Сину, уже є гроші, і я куплю тобі квартиру, таку, як ти хочеш. Все для тебе, синочку». Її голос тремтів, її руки тремтіли. Мрія здійснилась. Потім Віра почала висилати гроші чоловікові. «Ти казав, що хочеш хату добудувати? То роби, робіть. Ви ж там без мене не сидіть, як у курнику». І Микола будував. Нова веранда, нова покрівля, плитка, огорожа, все гарно, по-європейськи. Віра не думала про дрібниці, не думала про те, що земля, на якій стоїть хата, таки свекрухи, і що вона, Віра, усе життя була там лише гостею, невістка. Вона працювала двадцять років, двадцять. У шістдесят п'ять років Віра собі сказала: все, повертаюсь додому досить. Хочу померти вдома. У неї вже боліла ноги, спина, рука погано згиналася, але серце билось радісно, вона їхала до своїх, до чоловіка, до сина. Та коли зайшла в двір, щось було не так. В хаті було тепло, але якось по-чужому. Чужі фіранки, чужі квіти на підвіконні і запах чужих парфумів. Свекруха вийшла на ганок і стала насупившись. Прийшла, сухо сказала, ну заходь. І тут із кухні вийшла жінка, молода, гарно одягнена, розгублено усміхнулась. Ви, мабуть, Віра? Мабуть. Микола стояв за нею, мовчав, очей підняти не міг. Віру накрило, наче холодним морем. Що це таке? Ледве вимовила вона.
Це вже давно, вмішалась свекруха. Ми думали, ти вже не вернешся, то навіщо чоловікові самому бути? Син стояв збоку, впершись плечима в стіну, як винний школяр. Мамо, ну ти ж там добре заробляла, ти для нас старалась. Я не хотів тобі казати, нащо тобі зайві нерви? Віра відчула, як холод піднімається до горла. Вона віддала їм двадцять років, молодість, здоров'я. Все боліло. Вона купила синові квартиру, вона збудувала цю хату. А для неї місця немає. Її місце просто зайняла інша жінка. Вночі Віра сиділа на лавці біля мосту, думала, як жити далі, куди йти, у шістдесят п'ять, з чим, з валізою і болем у серці. І тоді вона поїхала в сусіднє село, до Олени, своєї давньої подруги-заробітчанки. Олена мовчки вислухала, довго мовчала, а потім сказала: «Віра, ну що ти тепер тут будеш робити? Ти помилилася, побудувала на чужому обійстю хату. Вони тебе не чекають. Знаєш що, вертайся в Італію. Ти ще гарно виглядаєш, підлікуйся тут трошки, поживи у мене. П'ять років попрацюєш і купиш собі квартиру. Тоді вже тебе ніхто з дому не вижене». Віра сиділа, притулившись до подруги, як дитина. Подруга виявилася єдиною рідною людиною, яка не зрадила.